Всім привіт! Сьогодні хотіла показати нашу домашню улюбленицю мушку. Це таке, така морська, ой, морська свинка, це шиншила. І вона дуже-дуже ручна, вона така класна. І в мене була така історія в дитинстві, я хотіла розказати. У мене був кіт, і я коли була маленька, то я любила його наряжати. Я зараз розумію, наскільки це було взагалі неправильно, але я була маленька, нічого не розуміла. І я дуже любила цього кота наряжати, е, у всякі сукні дитячі, кукольні. Коротше, вдягати йому буси. Я, ну, я уявляла, що це моя, типа, молодша сестричка чи лялька просто. От. І у мене була е, ця коляска така велика. І я його е, намагалася катати на коляски. Але він не давався, і що я робила? Ну, я зараз розумію, що так не можна робити, це неправильно. Я розуміла, розумію, чому мама мене в дитинстві ругала. А, тому що, ну, він виривався, коротше, і я його... <laughs> Боже, який жах. Не робіть так ніколи. Я його, коротше, прив'язувала ленточками к цій коляскі, щоб, ну, його покатати, типу, на коляскі. І, коротше, це така картина. Мама на кухні щось готує, коротше, якісь там пироги. І я, значить, заруливаю на кухню з коляской, сама отак вся в помаді, коротше, теж там в бусах якихось. І на коляске катаю, типа, кота, Мурчик його звали. І на коляске катаю кота. Він накрашений теж помадою в бусах, оре, кричить, м'явкає. Ось. І мама це все бачить, починає на мене кричати, коротше, там кота бігом розв'язувати, коротше, і він видривається і тікає кудись під диван. І ми його шукали, мабуть, цілий день. І він, ну, під диваном, коротше, там сидів. А на наступний день я ще раз я хотіла його теж покатати на коляски. Повторюсь, мені було тоді років, не знаю, п'ять, мабуть. Зовсім маленька. І, коротше, я намагалася його покатати на коляски, і він не розгубився і вчепився мені в носа, коротше, і, і, і вкусив мене за нос і знов втік. І з тих пір, коротше, я перестала, ну, прекратила свої попытки покатать З вітерком кота, як куколку. Ось, так що любіть своїх тваринок домашніх і ніколи їх не ображайте. Ось, така у нас така мушка. Така гарнюня, боже, мені так вона подобається. Ой! Так що на цьому все. Сподіваюсь, історія була цікава або смішна. Боже, яка халюся дівочка. Не можу прямо. Ну, яка вона гарна. Ну, подивіться на неї. Оп. Тихо, тихо, тихо. Не бійся, не бійся, дивись. Оп, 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 оп. Ой, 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 ой. Малишка, обережно. Ти ж гризунчик. Оп. Не хоче щось бігати сьогодні. Взагалі її треба випускати з клітки, щоб вона трошки розім'ялася. Тому що, ну, в неї клітка дуже велика, така, як комод такий великий, е, з ярусами. Але все одно їй треба трошки більше простору. Тому не хоче сьогодні бігати. Ну ладно, на цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Мушка, скажи всім пока. Вероніка мені каже: мама, чого ти хайпишся на мої мушки? <laughs> Ну як на такій красоті не хайпиться, да? Все, всім пока. Mm.